Народиться Зига. Ще як я вагітна ходила, таке виробляв. Знала, народиться Зига. В районі. І він ні, ніякий технікум, тільки військовим. Бо в нас в селі в основному відкупалися від армії. Він подав документи в ССО. Я не знала, що він на війні. Після ССО він подав документи вчитися на командира, на краще міняти, щоб військовим було. Наче я літаю, як я побачила його в цій військовій формі.
Жив-здоров, сижу вон, книгу читаю.
Не бійся, кажу, я з тобою, я молюсь, я тебе захищаю. Мамо, ну що ти таке кажеш? Це я тебе захищаю. Волноваський район дуже переважаючі сили, більше 40 одиниць. Зав'язався бій.
Пропала полностью, только недавно появилась.
Він схватив НЛАВ спиняти цей штурм.
Все нормально, не переживай.
Підбив танк, зав'язався ближній бій, і їх взяли в кільце. З російської броньованої машини, з кулемета <laughs> застрелили. Братима на руках ще шуткував, ну все, ви тут тримайтесь, а я вже пішов.